Що, я вас вітаю. Так, ось таке відео ще з одним розмаринчиком. Тоже Ямадорі. Родственник, родич того, що був перед цим. Ось щось приблизно таке. Так, що? М, Я йому робив, я на нього розложив проволоку, накладував. Я на нього. І тільки що і зняв. Ось буквально. І хочу доробити. Що з ним я хотів сказати так в двох словах. Е, Так, я тут вену ще не дочистив, зараз буду вену ще дочистю трошки, щоб її було якось видно. Ось вона десь тут іде. Сюди в ногу вона пішла, тобі ж низ її не видно. Видно, ну, з цього ракурсу, коли дерево мені в лице так іде. От, ви все приблизно на це орієнтуєтеся. Так, вена йде сюди, ось вона тут ззаді проходить, ось виходить спереді. Скажімо так, десь це лице я вибрав у нього. Іначе тут оце коліно лізе в лице дуже і, і дерево туди западає назад, уходить все. Скажімо, якось його крутить. Все одно дерево уходить туди дуже сильно, так воно все в лице лізе. Я вибрав це лице. Подивився на його горизонтальність, і мені отак по цьому маленькому кошику, як прислали. Ну, щось таке було, бачите, практично це на землі було. Я його посадив трошки більше, бо воно якраз був, була вже середина осені, я знав, що буде зима, я так ото трошки більше посадив, щоб його на зиму чуть-чуть, і, скажем, і, і трошки, ну і для цього, і на літо якраз мені було. Це вже перевозив, воно мене трошки стряслося, я чуть-чуть ось ще припідняв, воно вже підлізло наверх. Ну, нічого, зиму переживу. Дві вже переживу воно в мене зими, зими, так що нормально. Так. Я ось трошки хотів припідняти, щоб де щось приблизиться, щось буде трошки як горизонтальне, не горизонтальне, щось, ну, десь воно кудись що пішло, якось, скажімо так, да? Більш-менш.
З тим. Ось таке воно в мене лице в нього і такий кут. Остальне то все буде. Так, я тут ще зараз трошки прикину, як вам його, ну, ну, думаю, так сильно не буде і на, і на відео видно, то я ще й сам не особо тут з ним ще роздуплився. Десь щось таке, коротше говоря. Щось десь таке. Так же я його бачу. Може, трохи менше, ладно з тим. Трошечки уголок у нього пішов. Що, що я тут робив? Що я тут робив? Е... Так, ну воно десь приблизно щось було. Щось десь воно туди з цими гілками, десь воно рівно туди все росло в якусь сторону. Я тут що зробив? Я його трошки докупи збив. Яким макаром? Ось я вам зараз покажу. Я кидав проволоку, ну річ в тому, що він, він, він такий хрупкий, що, блін, ну його в баню. Ну, що то зміг зробити? Ось я його практично назад вернув. Не видно вам отак з цього ракурсу, тут почекайте. Ось так ось може буде. Цю гілочку припідніму, воно його практично назад вернув. Ось ось цього пеньочка. Он раз я туди кинув і вернув назад його там он загнув. Так. Ну, загнув я якось так. Зараз скільки це видно. Бляха-муха. Ну, тут має бути видно зверху. Ось воно. Що я тут вже такий вже старий сліпий став, що капець, вибачайте, да, ось воно загнуте. Ну, сухе не буду трогать, бо його зламаю. Так. Е- що я говорив? Що я хотів? Його трошки сюди прикомпактив е, в первій обробці, закидав проволоку. Приблизно, як ви ба- так, щоб об'яснити, на, на, на чотири частини розбив. Да? Одну я гілку кинув назад на глибину. Одну я остановив тут, яка мені верхівку мою робить. Да? Ось моя верхівка, походу, зараз. Одну я кинув в цю сторону, тут у мене їх дві, виходить, які на сюди на низ ідуть. Да? І тут дві ось практично, ну там які ще бокові вже виросли, що так скажемо, вправо-вліво, да, там одна справа, одна вниз пішла, щось таке, типа.
Щось так, типа, да, по типу. І... Ну, я зараз трошки підчистю вену, щоб я вже потім як зроблю, буду робити якесь друге, не якесь друге наступне відео, щоб воно трошки було краще видно, бо я його не приготував, але думаю, так, зроблю вам, щоб перед тим трошки показати. Ось воно як чиститься, то воно і видно ж. Е, я зараз трошечки кину проволоку, що я буду робити? Я його буду компактувати, мені десь треба його між цими десь двома гілками десь цими примостити приблизно тут. По центру, щоб воно в мене закінчилося, так думаю. Ну, я не знаю, щоб воно нижче цієї гілки не йшло в будь-якому випадку. От, щось десь, скажімо так, ось тут рогаточка суха є. Ну, якщо покажеться, то буде і непогано все. Не знаю, як підождіть. Та йокерний театр. Ну і щось таке, бачите, сухе зверху нарисовується. Тобі щось трошки тут зроблю. З цієї сторони в мене виходить аж три букета, дві гілки і три букета. Да? Ну, тут треба, може, ставлю ці дві, цей той лист великий вберу, ну не знаю. Може, наложу проволоку, потім буду вже при вас обрізати. Ну, щось підчистю ще трохи, буду все всередині чистити, так як все время я кажу, цілий час. Що ми всередині, де наші всі розгалудження гілок ідуть, якщо ми тим, тим більше хочемо проволоку накинути, десь якась молода гілочка, все рівно якийсь сантиметр перший должен бути від листків, тобі ж буду обрізати, виривати, все, чи є, вичищати тут всередині. Проти паразитів, щоб дихало, воно все одно пожовтіє. І нам і зручніше, зручніше і проволоку, і, і моделювати його, і воно всередині та нічого не зрозуміло. Воно і проволоку ти не ложиш, його там попридавлюєш все. Так що я зараз такі роботи зроблю. Зараз я такі роботи зроблю. І пізніше потім ще не знаю коли, бо планів було як у Наполеона, а нічого з того не вийшло. Ну, щось таке. Я купив три, заказав, мені прийшло три, я, я просто переживав, щоб як щось не приживеться, да, думаю, не певне, в зиму перезимують, бо це з юга Італії, там більше тисячу кілометрів на север по прямій, так що о, там хтось советувався, спрашивав, там год-два, там типа до свидания, ну короче, люди понтуються, я так бачу, вони ростуть, типа на в природі, ну, Тут, ну, в цих краях, ну, як, ну, в садах, в палісадниках, да, так що не в природі, на вулиці. Ну, в природі. І те саме. А потім мене один я хотів продати, вже собирався додому їхати, думав, ставлю собі один. Спитав, на, на, на деревце один прийшов з нашого клубу. Я сказав, велике не дам, більше було це, що я перед цим показував. А з цих двох вибирай, він вибрав третє, а це все друге осталось. Так що я з нього щось буду тулити. Так, ну теж буде цікаве, воно є цікаве. Ну що? Так, я вас взагалі все трошки в курс ввів, да, і щоб то, що до цього робив. І так вже буду якось з цим деревом продовжувати там. Як буду формувати, як будемо далі рости. В далі бібліотеку. До наступних, хай вас Бог береже.